Вітаю усіх, це канал Вело Волоцюга, мене звуть Мирослав. І це початок відео або початок серії відео, ще не знаю, про мій піший похід Карпатами. Нарешті мені випала можливість вибратись в гори. Я вже востаннє був 2 роки тому в Карпатах. І сподіваюся, все буде круто. Привіт, дядя.
Hello, hello, що ти, бородай?
Будеш на Ютубі. <laughs> Це Віталя. Навіть два рюкзака. У мене один домашній, один похідний.
Один поки надо буде кинути.
Та, до речі, я забув сказати, що це я у Львові. Сьогодні ночуємо у Віталя. І завтра ми разом вирушаємо в такий довгоочікуваний похід.
Я замовляла просто і просто в них немає іншої упаковки, напевно.
Ось тут буду Віталя чекати. Він зараз поїде поставить машину. Я його дочекаюся і вирушаємо. Ліс грузять пацани, вирубують. Так, ну що ж, нарешті ми вирушаємо. Видвигаємось на маршрут. Я чекав Віталя, він завіз машину. І тепер ми можемо йти. Стартуємо. Зараз у нас буде по плану десь біля 10 кілометрів до підніжжя Яйка Ілемського.
І підйому десь приблизно біля 800 метрів набору висоти. Йдемо і говоримо про те, що рюкзаки колись не такі були.
Не царапай.
Колись у нас були дуже важкі рюкзаки, а зараз ідеш і, ну, на розслабоні. Таке легке спорядження, що ти просто зупиняєшся відпочити і вже навіть не знімаєш рюкзак. А колись, пам'ятаю, там в перший, в другий свій похід, ти зупиняєшся, кожна зупинка, це обов'язково знімаєш рюкзак. А ти що про Крим говорив? Розказуй.
Що? У мене був серйозний рюкзак тоді. Я б не знаю. Якби не той рюкзак, може я б той похід і прийшов.
А в тебе тоді щось вже ж сталося з ногою, да? Там натер якийсь мозоль чи що?
Та я в звичайних спортивних кросах рібок повалив м'ягеньких. На, стер собі ноги. Та чи через той рюкзачок він такий був добрий. Воно ніби фізично витягує, що носити, але воно ж навантаження більше дає тобі. На ноги і все.
Але це твій, мабуть, якийсь другий похід в твоєму житті був, чи ні?
Тож другий, да, перший ми пішли в Карпати по Чорногорі.
Чорна гора була перший тоді.
Що щось дві ночівлі, 3 дня похід весь.
Угу.
І геть стоїть чи ні. Я йшов по дорозі. Такий, блядь, яскравий жук, типу, знаєш, попиздував і такий, о, класний жук, блін. Було прикольно показати малі. Таку, знаєш, природу трохи.
Жука?
Да, жука такого, а він якийсь дуже, ну, по-любому такий рідкісний. Ну, видно, якийсь золотистий такий пробіг. Потім думаю, блядь, та буду всяку живність фоткати. Потім малій таку презентацію, бо я їй йду, кажу, тато піде в ліс. Дядько Мирославом. Каже, може там когось зустріну, може зайчика, може лисичку.
<laughs> Ведмедь. <laughs>
Може дятла зустріну. Вона на дятла дуже любить оце. Дятел що робить? Стук-стук, що він там шукає?
А, ну.
Черв'ячка.
Ви ж показували.
Оце їй цю історію розказую, що черв'ячок. І вона оце з собою, типу, пантоміму цю грає. А тут, я думаю, покажу ще які є жучки, яка щось природа може її зацікавить.
А ти пам'ятаєш, яких ми офігенних слимаків зустрічали?
Слимаки, да, ультрамариновий клас.
Ультрамаринових тих. От їх можеш показати.
Ну, якщо будуть, то тоді похід один з саламандрами був.
Але ти можеш і... Ага, ну та.
Боржава був.
Та, саламандри.
Все, просто всюди вони були. У мене в рюкзаку були.
І вони ж ніби занесені до Червоної книги, ці саламандри карпатські.
Здається, що вона рідкісна, бо я скільки ми ходимо, то я в одному поході на Боржаві тільки тоді. Їх було повно.
Ні, я бачив саламандр, ну, в перших тих колись походах.
Ага. Може десь там одненько щось.
Зараз якось вже рідко зустрічаються.
А то прям ми попали на якесь нашестя.
І тритонів постійно бачили в таких от калюгах. І щось цікавого ще було, оці слимаки мені сподобались тоді. Як ми ходили, ну прям їх багато. Якийсь такий сезон був. Такі ультрамаринові, десь фотку прикріплю, може, покажу.
А куди нам? Карпати, вони зараз такі.
Вони типу, злива нема.
Гарне дерево.
Ага, екологічна маточна теплиця.
Так, це ми вже нарешті зійшли з дороги. Ну, такої, що можна якоюсь вантажівкою там їхати. І зайшли прямо в ліс, в ліс. Тут вже все в мохові. Хвойний ліс. Класно. Так, отак всю дорогу йдемо біля цього потічка, річечки. Йдемо по якійсь дорозі. Я не знаю, вона лісова чи яка для лісовозів. Нудненько набираємо висоту. Все, отут вже починаються серйозні підйоми. Все, що до цього було, це такий легенький набір висоти, а тут вже круто вгору валимо. Робимо підстоп, п'ємо водичку і рушаємо в підйом. Нам ще десь лишилося приблизно 500 метрів набору висоти, а по кілометражу до точки стоянки запланованої десь в районі 3 кілометрів, не так вже й багато. Просто набір буде великий. Перед підйомом ще хочу набрати водички, оце вперше буду в цьому поході набирати з джерела. Думаю, тут вже безпечно. Доволі високо. Думаю, тут вже більш-менш можна її пити. Ну така чистенька на вигляд. Норм.
О, диви.
А, протеїнові?
Протеїн брауні.
Я, до речі, бачив в АТБ такі.
Да, а туди ж штука.
Це мафін якийсь чи що протеїновий?
Брауні.
А, брауні.
Нормальний. Щоб туди якісь начинки дати.
Давай сюди. Віталь поповнює свою колекцію жучків для дитини. Не дуже важко підніматися, правда?
На.
Так, ось така схема тут висить. І он вже ми бачимо Яйко Ілемське. Ого-го, ну виглядає височенько. Не знаю, камера, звісно ж, не передає цього. Виглядає доволі високо. І це нам треба десь от туди, мабуть, піднятися і той перевалитися через цей перевал, і там десь ми будемо ночувати сьогодні. Лишилось мало насправді, але виглядає потужно цей саме підйом.
Виглядає на 2 годинки ходу.
Ага, 100%. Що, погнали?
Але ми сильні. Ми сильні.
Ми сильні. Погнали.
Вона вже пішла десь.
Віталь знову поповнює свою колекцію. Вон жаба.
Та ні, вона дуже швидка для колекції.
Ти на відео знімай, а потім зробиш стоп-кадр.
А відео в траві не побачиш.
Ого-го. Що це тут вибито? І бачиш, там ніби живиця така текла з нього. Як якісь терміти ніби повигрібали. Воу. Які дірки.
Дерев'яний.
Краса яка. Ух.
Напився. Пився.
Ну, нам залишилось метрів 300 до місця ночівлі. Зараз ми поповнюємо запаси води. Набираємо, бо там нема біля стоянки. Ось така у нас 5-літрова баклаха. Зараз ми її наберемо і будемо вже рухатись до табору нашого.
О, питайся бак.
От і показалося вже Яйко Ілемське. Виходимо на перевал. І отут десь прямо за ним буде місце для нашої ночівлі. Так, що у нас тут? Ага, заповідне урочище Укерна. Погодка супер.
Да. Щастити.
Встигли.
Сонечко.
Десь от. О, там вже столи поробили. Ми колись вже тут ночували, ми йдемо, повторюємо один в один маршрут дворічної давності. Поза той рік ми йшли ним. І тут цих столів не було, а там були місця під намети. А зараз вже навіть столи зробили. Я не знаю, плюс це чи мінус для нас. Мабуть, плюс. Я тут не люблю якісь облаштовані такі місця прям туристичні. Особливо, де людей багато. Але цей маршрут чим мені подобається, взагалі оцей Аршиця і цей другий хребет, яким ми зараз йдемо, Яйко Ілемське. Що тут на цьому маршруті завжди, я вже тут третій раз, мало людей завжди. От десь тут ми стояли. Столи. Ну тут якось стало чи дерев менше. Ну так, зрізані, бачиш тут. Десь ми тут стояли, позрізані дерева, чи отам, біля того костриська. Ну, зараз будемо шукати місця під намети та й помаленьку облаштовувати табір.
Таке от рівненьке.
Десь тут ми розташуємось. Зараз заберемо. Зараз накину якусь термуху, зніму вологу футболку, накину термуху та й будемо помаленьку. Так. Тапки, крокси, типу крокси. Це якийсь
Шапки типу шльопки.
одяг. Там фліска в мене і пуховочка легенька, такий пуховий светр. Теплі речі, які можуть знадобитись. Джетбойл. Може, заодно покажу так. Титанова кружка. Мій мішок з їжею. Електроніка, всякі павербанки, там фільтр для води, подушка, ліхтарик, ну і ще щось там. Не пам'ятаю вже. Що в мене тут ще? Це мої основні речі. Там шкарпетки змінні, термуха. Це мені зараз треба. Що в мене там ще є? Мій спальник в Взяв тепліший цього разу. Не прям літній, а такий, що до нуля. Бо не знаю, яка там буде вночі температура висока. Ну і шматок намету. Другий шматок віталя. Ага, що в мене там ще? Цього разу також взяв такий каремат, щоб не запарюватись з надуванням.
Ми не брав.
Що ти кажеш?
Нічого від комарів не брав.
Ні, від комарів нічого не брав. Піджопник складний. Водичка, і тут в мене мембранна курточка. Ну це, в принципі, все. Ще якісь там нюанси є. Там аптечка, рейнкавер, якісь там теплі речі. Ну, щось є. Не буду вже такий прям огляд робити. Такі мильнобрильні. Аптечка, туалетний папір, шапка, шнури зарядні, всяке таке. Дрібниці. А мошкара кусається страшне. Ми якось не навчилися на попередньому досвіді аршиці. Тоді нас теж з'їдало. Хочу навіть відкривати сильно намет, зараз позалітають. Все, таке буде лігво у мене. Спальничок. Сьогодні брав турбатівський спальник. Він трошки тепліший. От за що люблю цей каремат, що секунда і в тебе вже лігво готове, а не надуваєш. Особливо після важких переходів. Дуже вже впадло їх надувати, ті надувні килимки. Все, поставили джетбойл, тут просто мотлох. Всі ноги просто в цих комарях. Чи що це мошка ця? Отут вони сидять. Ми вже запакувалися як можемо, просто ось так, під шию пожирають. Тепер шкодуємо, що ми не взяли з собою засіб від комах. Від сонця взяли, а від комах не взяли. Ось таке м'яско я насушив. Курятинка. Вже кипятимо. Я сьогодні буду їсти кускус зі свининою і овочами, а Віталь горохову кашу. Сьогодні нам буде тепло.
Кожному своє. Під наметика.
Пожирають.
Пожирають, я вдів якусь термуху, прилягала, вони під штани починають лізти.
Мене теж з'їдають вже. Якби я зараз хотів просто засіб напшикати десь на шию і спокійно собі сидіти.
Угу. Взяти ці такі якісь олійки або пахнючки собі підпалив десь. Вітром здуває, звісно.
Все, хай настоюється. А? А? Який вигляд. Камера віддаляє, око показує ближче. Клас. Вирішили ми ще...
Міряти супчиками.
Да, нам виявилось трошки мало. І ми вирішили ще бахнути по такій нещасній кружці.
Мені 200 мл. Якраз моя чашка.
Гаряча кружка, чи як вона там. Будемо трошки під'їдати. В перший день ми щось хочемо калорій побільше. Це в мене був резервний пакет.
Прийом твій.
Ну, я брав типу таких пакетів, там на кожен прийом, а резервних
Я повну чашку налив.
в мене було типу дві звичайні мівіни. Це типу про всяк випадок.
Добре вітер піднімає.
Один суп, також такий сублімований чи то сушений.
Намет здуло.
І така чашка. От я зараз її оприходую. Такий вітрюган якийсь здіймається.
Зараз муху буду в колекцію фоткати.
Ого, як здуває нормально.
Ого! Ні, треба щось ставити. Не буде такого діла.
Треба якось захищатись від вітру.
Став воду і став, типу, мій каремат. Я піду. Бляха, як тут холодно стало.
Ставимо вітрозахист. Я не знаю, чи мене видно. Тут такий вітрюган зараз. Я допиваю свою кружку.
Знімай кульочок.
О, то тут навіть щось видно. Дивись, які там гори. Вже яка, типу, темніє так. Там місяць світить. А ми ще сидимо і спостерігаємо гори. Крутяк. Так проводимо час. Це був перший епізод мого походу Карпатами. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете підтримати канал. Ось тут QR-коди на Монобанку, на конверт Приватбанку. Усі кошти будуть витрачені виключно на нові походи.
І, звичайно ж, ставте лайки, пишіть коментарі, чи хороші, чи погані. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Дякую, що дивитесь. На все добре, побачимось.